Багато хто з батьків вважають, що для своєї дитини в першу чергу необхідно бути другом, що дружба з дитиною є гарантом виховання повноцінної і здорової особистості, котра зростає в атмосфері взаємоповаги та рівноправ'я. Психологи все ж не радять дружити зі своїми дітьми. Можливо, така позиція когось здивує, але давайте розглянемо суть дружби. Це горизонтальні стосунки, коли ми з другом на рівних. Але батьки повинні бути кимось більшим в житті дитини, ніж друг. Друзі не зобов'язані захищати, забезпечувати, піклуватися про дитину. Вони не завжди можуть правильно розібратися в ситуації і надати допомогу. Вони не відчувають всю повноту відповідальності за життя, здоров'я, розвиток та виховання людини. Все це обов'язки батьків. З ними стосунки повинні будуватися вертикально, адже завдяки досвіду доросла людина може зробити для дитини набагато більше. На батьків можна покластися в тяжкій ситуації. Вони знають і вміють вирішувати проблеми, що неминуче виникають в процесі дорослішання. Взаємини між дитиною та батьками набагато глибші, ніж стосунки між друзями. Але це не означає, що одне не може включати інше. Ми можемо бути в якомусь сенсі дружніми з дітьми, але з позиції розуміння істинного сенсу цього формату взаємовідносин. У дружніх стосунках є довіра. У дружніх стосунках діляться проблемами і дослухаються до порад. У дружніх стосунках бояться образити і хочуть порадувати.